Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 7 липня, <clears throat> і дивимося, просите подивитися, Москва розширює військову присутність у Вірменії на тлі загострення відносин з Азербайджаном. Ерефія готується до війни з Азербайджаном. Знак питання. Москва перекидає солдат на військові бази. Русня нарощує тиск на країни Південного Кавказу. Ймовірно, це все було сплановано заздалегідь. Ну, давайте глянемо. Москва розширює військову присутність у Вірменії. В цілому. Да, бажання залишити такі, як це, замашки такі, да? В плані ідеології, в плані залишити за собою спільноту, робити все, що завгодно для того, щоб залишити свій вплив на якійсь спільноті. Да? Знаєте, трійка кубків, ну, в цьому випадку, взагалі в цьому контексті, мова не тільки йде про Азербайджан. Тут, мабуть, і про Вірменію щось йдеться, і, може, ще про якісь країни. Ну, тобто велика є бажання не дати розвалитися якомусь союзу. Але цей союз, він іде по ієрофанту і по дияволу. Це, знаєте, такий притягнутий ідеологією, притягнутий мливою, як правильно, мніме, панство, напишіть, будь ласка, історію, та яка, ну, видумана історія, да, методичками прив'язаний, тобто все, що там Росія думає, що воно, блін, ну про землі і про території, все, що Ерефія думає, що воно належить їх по праву, належить їм по праву, або те, що наше спільне, тобто все, що стосується от по ієрофанту. Знаєте, це як момент суспільства, момент, як було прийнято, да? От хочемо, щоб було отак. По ієрофанту взагалі, панство, завжди дуже самі страшні війни. Вони по ієрофанту, тому що це війна за віру, всі хрестові походи були по ієрофанту. Тут ніхто не дивиться, жінки, діти, тут, знаєте, війна на покоління, да? Тобто хочеться зомбувати покоління таким чином для того, щоб <clears throat> керувати думками населення, щоб керувати життям населення. Це от як Росія живе, це як там Північна Корея живе, от карти от один в один. Да? Залишити за собою людей, залишити, тобто не дати нікому вирватися наружу, не дати нікому жити своїм життям. От мова про це. До речі, в плані Азербайджану так само карти, як нам вже з вами показували, говорять про те, що це можливі якісь заворушення і провокація всередині країни, це можливі якісь конфлікти або, ну, п'ятірка мечів, диверсії, теракти. Ну, знаєте, більше як роздмухування всередині країни. Можливо, хтось буде підніматися. Це як мітинги якісь, щоб хтось там підіймався проти влади, да, по четвірці жезлів. Тобто зробити так, щоб в країні стало неспокійно, але зробити це за допомогою своїх людей. До чого готується Ерефія? Це в цілому, да? Тобто тут не тільки про Азербайджан, тут якось от про Купку України. До чого готується Ерефія тим, що перекидає свої війська в Вірменію? До чого готується Верховна Жриця? До чого готується Ерефія тим, що перекидає свої війська? Що це для Росії? Ну, по-перше, готується до якихось виборів, да? Готується до великих змін готується. Зміни можуть стосуватися в плані партнерів, да, що хтось може відділитися, хтось може залишитися, тобто тут велике бажання не змінювати попередні домовленості, да, тобто закрити якісь шляхи для розвитку, закрити шляхи для нового партнерства тих країн, да, тобто насильно якось створити таку ситуацію. Сімка кубків нагнати жах на ці країни. А до чого готуються? До конкретних змін, колосальних змін, але до яких саме, вони просто, знаєте, як оця сімка кубків, карта сили, типу, стою, тримаюся, але не знаю, з якої сторони мені прилетить. Для чого перекидати свої війська в Вірменію? Момент безпеки з однієї сторони, ну, карта світу.
Не факт, що вони в Вірменії зупиняться, щоб ви зрозуміли. Тут якось хочеться, щоб скрізь люди були. Шістка мечів – це ще і про людей, які шукають прихисток. Можливо, мова йде, от як я, да, попередньо сказала, ще про інші країни. І не обов'язково, до речі, шістка мечів може говорити про військових. Під виглядом військових, да, знову ж таки, сімка кубків, шість мечів, під виглядом військових щось можна перекидати там в Вірменію або когось, якихось інших людей, да, у яких на меті геть інша думка. Тобто тут загроза по світу йде, взагалі розповсюдження росіянців по всьому світу. Ну і від них потім можна очікувати всього, чого завгодно. Нам, в принципі, з вами про це карти говорили ще попередньо. Але про що ще карти можуть говорити? До чого готуються? До миру готуються, да? До завершення. Намагаються якимось чином знайти таку ситуацію, яку можна буде показати світу, яку можна буде показати простору, да? Тобто знайти для себе як безпечне місце, врятувати свої гроші, врятувати економіку, врятувати свої ресурси. Туз пентаклів ще може говорити про врятувати людей, да? Тобто момент переселення людей, момент переїзд людей, переселення людей, да? На безпечні якісь території. Ну, от, і, ну, бо шість мечів, вона зазвичай як... Все рівно, я вам хочу сказати, що все рівно на Росії буде якась війна, мова йде не тільки про Азербайджан, мова, знову ж нам карти про це говорять. І якась агресія Росією може розпалюватися ще по якомусь напрямку або ще по якимось двом напрямкам. І знову це прям глобально для всієї країни момент порятунку, да, момент знайти вихід із складної ситуації. Що приховано? Давайте, що прихованого в тому, що Ерефія оці свої війська, як вона говорить, переміщує в Вірменію? Що є приховано в цьому? Вони можуть рухатися далі. Дивіться, карти знову про це. Момент інформації, да, тобто 8 жезлів. От ми вам можемо показувати щось одне, а потім якась загроза може вона йти згодом. Тобто ми отут можемо зібрати свої сили. Знову ж таки, 8 жезлів, карта Сонця, момент обстрілів в тому числі. Тому тут і про ракети мова йде, і про техніку йде. Тобто, можливо, знову удар якийсь готується, удар по чомусь пов'язане з водою, або з логістикою, або з газопроводом, або з тепло, чимось таким, те, що, ну, от все, що переносить, да, все, що перевозить. До речі, удар може бути і стосовно якоїсь великої техніки. Колесниця – це про літаки, кораблі, потяги, тобто тут щось може таке готуватися. Але оця помірність, типу, знаєте, що згодом, на зараз ми показуємо вам оце, освітлюємо оце, та, от, ну, те, що вони там перевозять, да, військових, можливо, і так далі. Але разом з тими військовими, знаєте, як вперемішку, там можуть бути ще якісь люди, які просто потім будуть рухатися далі. Можливо, карти, ну неможливо, а карти от нам про це говорять. Це про шпіонів, це про людей, які такі тихушники, які можуть десь заховатися, там збирати інформацію. Чи загроза йде тільки Азербайджану? Повтор якоїсь, для яких країн йде? Тут для багатьох країн іде загроза, не тільки по Азербайджану. Тут всі, хто <laughs> якимось чином має якісь домовленості з Ерефією. Як з країною, як з державою, там, де цікаві Ерефії ресурси, землі, території. Імператриця – це про заселення, це про природу, це про в цілому. Тобто все, що пов'язано з Ерефією. Але тут про імператрицю ще можна прочитати її, як і Україну, да? Тобто повторити, де там де то ділося правосуддя, повторити якийсь сценарій, да, як вже було з Україною. Можливо, і так карти нам говорять, тому що, ну, колесо фортуни, воно про циклічність. Повторити якийсь сценарій, да? В плані державності. Що Азербайджану тепер від цих військ? Чи йде загроза? Он, бачите, загроза йде від людей, які туди їдуть. Так, щоб сама дістала карту, чи є загроза Азербайджану від того, що Ерефія перекидає свої війська? Це загроза може бути, да, от вона по колесниці, але вона якась момент накопичення. Ми можемо накопичити, ми можемо впливати на населення, на думки населення і так далі. Тобто всередині самого Азербайджану щось може готуватися. І знову дивіться, кудись вони далі ще поїдуть. Я не бачу, щоб вони зупинилися з тої Вірменії. Чи піде Росія на Азербайджан війною? Ні, побоїться, мова не про це.
Можливо, мова знову йде про якісь землі і території, те, що спільне, або було з Азербайджаном, або є вже. Ну, тобто намагатися от спільний ресурс якийсь, да? Ну, ресурси це і про людей, і про території, і про бізнес, про що завгодно, про надра. Чи загрожує війна? Вся мова про території. Вся мова про людей, які тікають від біди на території. Щось може статися на певний, тобто Росія може створити якусь спеціальну ситуацію, повторити якусь ситуацію, чи то у себе на території, чи то там десь там, в районі, я не знаю, тієї ж Вірменії, ну, наприклад, да, куди вона там перевозить. А потім по п'ятірці пентаклів це коли люди шукають прихисток. Да, тобто це ті, які тікають від біди, без дому, без їжі, люди, які будуть розкидані по світу. І знову ж залишити свій слід, типу, десь. Да? Мова про безпеку життя по імператриці. Це і про Україну, і про ну, імператриця ми часто читаємо з вами як Україну, і про інші території, які в плані родючості, там, де можна народжувати, там, де можна вижити, да? Тобто місце, території, де можна жити. Ну, от карти про це. Я сподіваюсь, вам карти видно. А війну як таку я тут прям таку не бачу. Давайте глянемо, що це для України в контексті війни в Україні. Те, що вона перекидає свої, розширює військову присутність у Вірменії. Росія розширює військову присутність у Вірменії. Що це для війни в Україні? Що це для України в контексті війни? Буде стояти перед вибором. Буде стояти перед вибором в плані ресурсів. Як це відобразиться на війні в Україні, те, що вона там перекидає свої війська? Ну, не перекидає, як розширює військову присутність. У нас з вами збільшаться теракти і диверсії.
Десь може бути ситуація, пов'язана не конкретно з Росією, а з країною, з якою в неї є якісь спільні домовленості, підставити якусь ще країну, а потім підставити Україну. Це може бути як вибух якийсь, це може бути як катастрофа якась, щось таке створити. До речі, як це стосується України, от по відлюднику це може стосуватися наших окупованих територій. Друзі, дуже багато, це знаєте як, відволікти увагу, дуже багато запроданців сидить в Україні, ну, на території України, і от прямо на них буде вся надія. Це і про обстріли, це і про наведення цілей, це і про вплинути на систему, на нашу, да, це і обурити людей так, щоб всередині країни піднявся, може, якийсь бунт, п'ятірка жезлів. Тобто вони будуть намагатися вплинути на Україну в плані людей. Більше про людей. Тому, друзі, така ситуація. Будемо дивитися, що буде далі. Але бачите, як події розгортаються. Ну, так собі розгортаються. Я вам дуже дякую за увагу, дякую за тим, що ділитеся новинами, інформацією. Панство, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментар, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.